Єдине, що я знайшов поруч, це був такий невеликий амба- сарайчик, щось таке. І я, я думав, що щось, може, я там зможу сховатися. Я забіжав туди, а там тільки сіно сухе і оці брьовна. Е, і ось я єдине, що не знаю, прийшло, просто прийшло в голову якось, я не знаю, смікалка якась. А я закидався сіном, щоб мене не побачив дрон, і обклався цими брьовнами, щоб. е, Бо я думав, що мій побратим ще буде пробігати повз мене, і мені треба затриматися. Зв'язку немає. Я хотів затриматися на цьому місці, щоб коли він пробіжав біля мене, я продовжив кричати, і він мене почув, і да, якось ми з ним об'єдналися. А ось, але після цього прильоту ось прилітає ця міна, це, ці брьовна мене врятували. Я розумію, що треба бігти, бо вони знають, де вони працювали конкретно по мені, бо більше навколо там нікого не було. Е, і я почав бігти ближче до якихось хат, і просто перший підвал, в котрий я спускаюсь, там сидить мій побратим, і все вийшло, е, все вийшло нормально, добре.